Вітаю, діти! Пропоную пограти в дидактичну гру, яка називається «Якої квітки не стало?». Треба уважно розглянути кімнатні квіти, потім заплющити очі, розплющивши, сказати, якої саме квітки не стало, і назвати її. Тож вперед. Назвіть квіти, які ви бачите. Так, алоє, герань, фуксія. Вірно. Тепер заплющуйте очі. Відкривайте, кажіть, якої квітки не стало? Так, не вистачає алоє, молодці. Знову заплющуйте очі. Кажіть, якої квітки не стало? Так, фуксії, молодці. Знов заплющуйте очі. Відкривайте, якої квітки не стало? Так, герань. Вірно. Діти, а які ви ще знаєте кімнатні рослини? Розкажіть про них. Молодці! До нових зустрічей!